Щирі вітання! Це програма «Музичний дарунок». За вікном прекрасна весняна пора, і ми поздоровляємо наших ювілярів. З чудової події розпочався нині ранок для Михайла Процака із селища Битків. Йому виповнилося таких юних і таких прекрасних двадцять літ, тож не можна пройти повз таку гарну дату. Тим більше, що родина пишається своїм уже таким дорослим ювіляром, вірить у його таланти і щасливу долю. А здається, що ще зовсім недавно в пелюшках плакало немовлятко. Сьогодні це хлопець, сповнених сил, оптимізму та щирості. Михайло розумний, вихований та працьовитий. Має веселу вдачу та міцний внутрішній стержень. Також хочеться відмітити чудову особливість у нашого іменинника. Він обожнює тварин, любить сільське господарство, тривалий час займався розведенням свійських птахів, активно допомагав батькам у домашніх справах. Також іменинник є студентом третього курсу Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу. Мріє стати великим бізнесменом. На нього в усьому можна покластися, стверджують рідні і додають, він виріс справжнім чоловіком. Рідні вірять, що у Михайла попереду щасливе життя, різнобарвне, розмаїте, як калейдоскоп. Тож нехай воно складається лише з яскравих та світлих кольорів і буде сповнене успіхами, досягненнями, приємними несподіванками та чудесами. Цього від усього серця імениннику щиро бажають батьки, брати, баби, дідо, дівчина та друзі. Наснаги і наполегливості у здійсненні всього задуманого зичать вони своєму улюбленцеві. Щоб кожен день дивував своєю неповторністю, дарував щедрі можливості для розвитку та реалізації, сміливості, дерзання тобі, Михайле, міцного здоров'я, добра, радості і оптимізму, перемоги в усіх справах, вірних друзів поруч та Божого благословення, процвітання та успіху на роботі. А ще бажаємо трепетного, чистого та взаємного кохання. Хай людина поруч доповнює тебе і наповнює твою душу радістю і світлом. З днем народженням, синочку, дозволь сьогодні привітати. Ти найщиріші побажання прийми від рідних, мами й тата. Хай буде світла твоя доля, нехай Господь тебе хранить. Щоб була сильна твоя воля і радісною кожна мить. Весь світ, мій сину, перед тобою, попереду усе життя. Не знай же туги із журбою, щасливим будь, наше дитя.
Мій син, моя надія, моя віра в життя, на двох у нас єдине серце биття, моя опора і тривога, сенс мого буття.
Для тебе, сину мій, пригорну цілий світ, покличеш, і я полечу тобі вслід. Сміхнешся ясним сонечком моєму вікні мені. Сину мій, хай завжди береже тебе Бог. Сину мій, ти живи у житті без тривог. Життя біжить, його не зупинить, коли син поряд, це солодка мить. Сину мій, сину мій, сину мій дорогий. За долю твою я щоденно молю, ти знаєш, як сильно тебе я люблю. Я радості примножу, а біду поділю. І де б не був ти, сину, завжди пам'ятай, що батьківська рука тебе всюди тримає, бо ти є наше все, а ми з тобою, ти знай. Сину мій, хай завжди береже тебе Бог. Сину мій, ти живи у житті без тривог. Життя біжить, його не зупинить, коли син поряд, це солодка мить. Сину мій, сину мій, сину мій дорогий. Найкращий дарунок від долі – це син, а два сини – це вдвічі більше причин. Життю радіти, дякувати за кожну з хвилин. Сини мої, як підете дорослі у світ, і скільки б не пройшло, не пролетіло літ, зігріє серце завжди ваш дзвінок. Мам, привіт. Сину мій, хай завжди береже тебе Бог. Сину мій, ти живи у житті без тривог. Життя біжить, його не зупинить, коли син поряд, це солодка мить. Сину мій, сину мій, сину мій дорогий. Бережи, Боже, всіх синів.
Ми живемо на цій землі, та колись ми були малі, у батьків грілись на руках. І тепер час прийшов для нас народити своїх дітей, бути повним нових ідей, провести їх через життя, дочекатись продовження. Син, ти наша гордість і сила, ти надія і наші крила, з ким радіємо, з ким ми, син, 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 ти заради кого живемо, син, з тобою поруч ідемо, з ким часами мріємо, з ким ми, син, син, син. Я в житті мудрість здобував, все, що знаю, тобі передам, помоли мене на руках, чоловіча сльоза в очах. Ти всміхався, та ще мовчав, вночі зоряні мандрував, перші кроки твої слова, безкінечність питань була. Син, ти наша гордість і сила, ти надія і наші крила, з ким радіємо, з ким ми, син, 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 ти заради кого живемо, син, з тобою поруч ідемо, з ким часами мріємо, з ким ми, син, Син, син.
Син, ти наша гордість і сила, ти надія і наші крила, з ким радіємо, з ким ми, син, син, син.
Ти заради кого живемо, син, з тобою поруч ідемо, з ким, часами мріємо, з ким ми,
Син, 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 ти наша гордість і сила, ти надія і наші крила, з ким радіємо, з ким ми, син, син, син. Ти заради кого живемо, син, з тобою поруч ідемо, з ким, часами мріємо, з ким ми, син, син, син.